Родину защищать надо, а как? Мне бы домой приехать, было бы стыдно где-то в глаза посмотреть.
Бог послал. Я считаю, это именно Бог нас сюда послал, дабы успокоить этих животных, чтобы они прекратили уничтожать наших матерей, отцов, детей.
Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Slidstvo info». Сьогодні ми поговоримо про українців, які у складі приватної військової компанії «Вагнер» прийшли вбивати своїх земляків. Нам вдалося встановити кількох вихідців з Донецької та Луганської областей, які нині разом з російськими військами знищують українські міста. Серед них є учасники війни в Сирії. Зараз я розповім про них детальніше, але перед цим підпишіться на YouTube канал «Slidstvo info», щоб не пропустити чергових наших викриттів. Останнім часом з'являється все більше інформації про участь приватних найманців Вагнера у війні проти України. Це формування у 2014 році створив близький до Путіна бізнесмен Євгеній Пригожин. Кілька місяців тому мережу облетіло відео, як Пригожин вербує в'язнів у свою приватну військову компанію.
Все погибшие тела отвозятся в то место, которое вы указываете в своем завещании. Кто не знает, где захоронить, хороним рядом с часовней ЧВК «Вагнер».
Особливо активно вагнерівці нині намагаються проявити себе на Бахмутському напрямку. Втім, українські захисники вже не перший місяць надійно тримають оборону в місті. Раніше вагнерівців помічали у конфліктах в Сирії та в Африці. Ми отримали і проаналізували списки бойовиків приватної військової компанії. Серед них виявилися українці, які не лише воювали в Сирії, але й нині вторглися на боці російських військ в Україну. Дехто з них ще недавно викладав фото з бойових дій у соцмережах, тож вони й досі можуть воювати в Україні. Знайомтеся, 35-річний Андрій Веретейченко з позивним «Волк». Ось він на відео.
Родину защищать надо, а как? Мне бы домой приехать, было бы стыдно где-то в глаза посмотреть.
Веретейченко родом із шахтарського містечка Зимогір'я на Луганщині, яке з 2014 року в окупації. Втім, за даними порталу «Миротворець», освіту Веретейченко здобував у Росії. Там же він служив у військово-морському флоті. Судячи із фотографій у соцмережах, Волк часто бував удома на Луганщині. Останні роки Веретейченко був не надто активний в соцмережах. Втім, все змінилося півроку тому. Він почав викладати фото з бойових дій в Україні. Ось він у захопленому росіянами Лисичанську, а ось топче український прапор. Тут він позує поруч із американським ракетним комплексом «Джевелін», який використовують українські збройні сили.
Ебать, ежа голая жопа, короче. Ехали на эвакуацию. Наехали на лепесток, блядь. На мину. На два, блядь. Волк. Ваш комментарий, ёбаный в рот.
Ебануться и не встать, блядь.
Ще один вагнерівець та вихідець з України, якого нам вдалося ідентифікувати, 47-річний Олексій Богданов із позивним «Сеня». Судячи з отриманого нами списку, він був стрільцем підрозділу «Карпати» у складі «Вагнера». Детальніше про цей підрозділ, а також про його участь у бойових діях в Сирії розповідала міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». Кілька років тому про діяльність Олексія Богданова навіть публічно заявляли у Службі безпеки України. Спецпризначенці встановили, що Сеню разом з кількома іншими найманцями Вагнера у 2016 році переправляли на війну в Сирію російським військовим кораблем. За даними української спецслужби, Богданов у 2014 році створив загін із представників криміналітету, які ґвалтували, катували та вбивали мешканців Донецька. Також Сеня фігурує на відео від 2014 року, на якому проросійські бойовики знущаються над українськими військовополоненими.
Как не видел? Он же в батальоне Донбасса доберман. И он же с твоего батальона, сука, хули врешь, блядь? А? Давно не видел, да? А как давно ты его не видел? Где этот пидорас? Ты тоже, наверное, не думал, когда пошел в такую службу карательную, да? Что ты окажешься тут, сука. Нахуй пиздец.
Батальон Днепр, батальон Донбасс, батальон Азов, стоять!
Своего государства прыгаем и дружно говорим, кто не скачет, тот защитник, а кто скачет, тот пидор. Погнали, блядь! Давай, бегом, суки, попрыгали!
Наше, как говорится, <laughs> доблестное войско выполнило свою функцию, для чего мы были предназначены, как говорится, для чего нас сюда Бог послал. Я считаю, это именно Бог нас сюда послал, дабы успокоить этих животных, чтобы они прекратили уничтожать наших матерей, отцов, детей.
У соцмережах Богданов не приховує своєї участі у загарбницькій війні Росії проти України. Ось його фото на фоні зруйнованих будівель із підписом «Искренне жаль видеть Мариуполь в таком виде, но он станет еще красивее, чем был». А ось знімок на фоні пам'ятника працівникам Азовсталі, точніше того, що від нього залишилося. А тут на фоні музею в окупованій Волновасі на Донеччині. Раніше Сеня хизувався нагородою від ватажка так званої ДНР Дениса Пушиліна, а також викладав фото в стилі бандитського Петербурга.
Досліджуючи отриманий нами список найманців, ми також встановили 28-річного уродженця Луганської області Юрія Куліцу. Судячи з його соцмереж, в останні роки Куліца працював у так званому МВД ЛНР. За даними СБУ, він був разом із Сєньою на тому кораблі, який відвозив вагнерівців у Сирію. У соцмережах Куліци ми знайшли фото із сирійським прапором на вікні. А цього року найманець почав публікувати фото у військовій формі із символікою російського вторгнення. Ось, наприклад, фото, яке він виклав на початку травня. За спиною окупанта будівля Новопсковського професійного аграрного ліцею. Про окупацію селища Новопсков на півночі Луганської області повідомляли ще на початку березня, за кілька тижнів після повномасштабного вторгнення. Ну і ще один найманець Вагнера, якого ми встановили, 33-річний Владислав Кузьменко, родом із міста Дружківка на Донеччині. За даними порталу «Миротворець», близько 3 років Кузьменко відсидів за крадіжку і вийшов на волю у 2014-му. Невдовзі, як свідчать соцмережі Кузьменка, він захопився ідеями руського міра і неонацизму. Нині ж він фотографується у російській військовій формі та агітує приєднуватися до приватної військової компанії «Вагнер». Отже, як би українські найманці не виправдовувалися, вони однаково повинні будуть відповісти перед судом за воєнні злочини, скоєні в Україні. А ми, як журналісти, будемо робити все можливе, щоб про ці злочини ставало відомо. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Також ви можете стати нашим спонсором, натиснувши кнопку під цим відео. Дякуємо вам за підтримку.